Уже все цели, которые изначально обозначались Путиным, а главная там цель — это уничтожение Украины, уничтожение суверенитета Украины, уничтожение армии Украины, уже все эти цели помножены на ноль, в том числе и Соединенными Штатами Америки. Сказано было, что это бред. Также под бред было загнано многое другое, даже не являющееся условиями прекращения войны. Ну, это, разумеется, все ложь. Вот когда мы говорим, что условия прекращения войны из Кремля, они врут, просто на ходу меняют эти подушки под своей попой. Им говорят всем хором страны Запада и страны Азии: вы обгадились. А они говорят, что мы знаем про это, так и было задумано, это многоходовочка. Когда они в очередной раз скажут о том, что мы достигаем цели, и вы нас не хотите услышать, не хотите понять, они забывают главное, что они никто, что они пустое место. А Трамп задал очень важную моду сейчас в геополитике. Если ты пустое место, если тебе нечего предложить никому, а Россия никому ничего предложить не может, то, что она предлагает Китаю, Китаю уже не сильно нужно, а Индия вообще разворачивается к Саудовской Аравии по поводу нефти. Ну, остается просто России скулить, выть вот в углу. Нас все обидели, надули, обманули, как в этой картинке с Путиным надутым. Но от этого никто России сочувствовать не станет, переживать. Там внезапно беспилотники украинские не перестанут прилетать по НПЗ или по энергообъектам. Нет, все продолжится, потому что Россия государство-террорист, государство-агрессор с этой своей ядерной кнопкой пресловутой, которая уже тоже никого не пугает. Ну, то есть все понимают, что Путин может нажать это, придумать какую-нибудь идиотскую причину и сказать: ну, вы нас не хотели слушать, поэтому мы запускаем. Все к этому готовы. Вопрос, насколько они отдают себе отчет, что надо будет уничтожить в России, в каком количестве, когда Россия запустит ядерное оружие. Но, судя по некоторым высказываниям действующих военных НАТО или высказываниям министра войны США Хегсета, там есть представление, что делать. Ну, разумеется, там это копирование Трампа про ядерные подлодки.
Далі ми з вами поговоримо про те, що необхідно нашій державі для того, аби не було таких от, скажімо так, влучних результатів після чергових обстрілів з боку Російської Федерації. Необхідно більше систем «Патріот», і це цілком логічно. Так от, лідер України зазначив те, що Україна хоче замовити у США 25 систем «Патріот». Україна має намір замовити 25 систем протиповітряної оборони «Патріот» у американських виробників задля того, щоб посилити захист країни від російських повітряних атак. Про це Лідер України заявив в інтерв'ю The Guardian. Зеленський також зазначив, що європейські держави могли б надати Києву свої наявні системи «Патріот». Зазначається, що президент давав інтерв'ю після масштабних російських ударів по енергомережі України, які призвели до відключення електроенергії в більшості регіонів країни. Під час самої розмови в Маріїнському палаці також світло вимикалося двічі. Такі наші умови життя, зазначив лідер України з гіркою посмішкою після ввімкнення резервного генератора. Це нормально. У Києві, як і скрізь, бувають перебої з електроенергією. Він заявив, що російський очільник Путін віддає накази здійснювати терористичні атаки на енергетичну систему України, вбиваючи цивільних і залишаючи людей без електроенергії та води. Він не може створювати напругу в нашому суспільстві іншим чином. Президент повідомив, що тісно співпрацює з міжнародними партнерами для посилення захисту від російських дронів. Водночас Велика Британія та інші союзники, за його словами, досі відмовляються надсилати винищувачі для патрулювання неба над центром і заходом України. На питання, чи достатньо роблять ЄС і Британія напередодні холодної зими, Зеленський відповів: ніколи недостатньо. Достатньо, коли закінчиться війна. І достатньо, коли Путін зрозуміє, що він повинен зупинитися. Президент також зазначив, що має теплі стосунки з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером і постійні контакти з Лондоном. Оскільки президент США Дональд Трамп виключив можливість військового втручання Сполучених Штатів, уряди Франції і Великої Британії пообіцяли надіслати війська у рамках можливого мирного врегулювання. І на запитання, чи хотів би він, щоб британські солдати прибули раніше, наприклад, щоб зайняти оборонну позицію на кордоні України з Білоруссю, Зеленський відповів: звичайно, ми просили про багато речей, включаючи зброю та членство в ЄС і НАТО. Водночас він зауважив, що питання присутності європейських збройних сил в Україні під час бойових дій слід вирішувати обережно, бо лідери бояться своїх суспільств. Вони не хочуть втручатися у війну, сказав Зеленський. На його думку, рішення про розгортання військ – це їхній вибір. Якщо Київ надто наполягатиме, існує ризик втрати фінансової та військової підтримки від наших партнерів, додав він. Ну і тепер ми з вами безпосередньо перейдемо і до тих подій, які відбуваються на полі бою щодо ситуації у Покровську, безпосередньо в Мирнограді також далі будемо з вами розглядати, тому що з'явилися коментарі включно від Генштабу Збройних сил України. Так от, про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України майор Андрій Ковальов. Він сказав, що логістика до Мирнограда ускладнена, але здійснюється. Українські війська знищують російських окупантів на підступах до міста. Він зауважив, що оборона Покровсько-Мирноградської агломерації триває. Ситуація залишається складною і динамічною. Тут ворог задіює всі наявні резерви, але натомість лише має величезні втрати, наголосив Ковальов. Так, у Мирнограді українські підрозділи впевнено тримають свої позиції та знищують російських окупантів на підступах до міста. Логістика до міста ускладнена, але здійснюється. Інформація про повний вогневий контроль ворогом логістичних шляхів сил оборони або оперативне оточення міста не відповідає дійсності. Окрім того, напередодні підрозділам, які обороняють місто, було доставлено необхідне озброєння та боєприпаси. Також було проведено ротацію особового складу та евакуацію поранених.
Таким же чином забезпечується і логістика та ротація наших підрозділів у місті Покровськ, сказав Ковальов. Ну і він зауважив, що триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитися в Покровську. В місті продовжуються пошуково-ударні дії та знищуються позиції російських загарбників у міській забудові. Щодо того, що відомо керівнику ЦПД, Центру протидії дезінформації, він в себе веде досить, до речі, активно тікток-платформу свою, рекомендую вам підписатися. Підписаний він Коваленко, де двічі, а то буває більше на добу, коментує ті події, які відбуваються як на полі бою, так і щодо тих подій, які стосуються, знаєте, нагальних питань, що відбувається в Україні і безпосередньо на міжнародному рівні. Тож Андрій Коваленко в сьогоднішньому своєму тіктоці прокоментував ситуацію щодо Покровсько-Мирноградської агломерації, що йому відомо, що офіційно можна принаймні озвучувати. Далі давайте послухаємо.
Друзі, вітаю вас. Щодо Покровська, важливо сказати, ситуація дуже складна. Насправді дуже складна, і за різними оцінками ворог продовжує туди інфільтрацію, як це називають, тобто він продовжує туди намагатися заводити особовий склад безпосередньо в Покровськ, закріплюватися у висотках. Сили оборони вибивають ворога, наскільки це можливо, намагаються його заблокувати. Відповідно, потрібно чесно говорити, що червона зона – це не все місто точно, тобто весь Покровськ ворог не зайняв і не закріпився в ньому. Переважна більшість міста, вона в сірій зоні перебуває, тобто це зона, де ворог не може закріпитися, намагається, там він фіксується, але не може закріпитися, відповідно, сили оборони б'ються за місто. Сили оборони мають певні теж вдалі дії, відповідно, це такі, знаєте, битва за руїни. Насправді відбувається за руїни висоток. Окрім цього, ворог намагається там по флангах десь тиснути, рухатися. Там населений пункт Рівне є такий, вони намагаються накати робити, сили оборони відбивають накати. Мирноград, взагалі ситуація інша. Да, дійсно, ворог б'є авіацію суттєво, але в місті нема. Нема ворога. Ситуація дуже складна, але оточення, також потрібно сказати, що оточення міста Покровськ і Покровсько-Мирноградської агломерації нема. Відповідно, коли пишуть багато хто, знаєте, от дуже часто можуть маніпулювати темою і говорити, що практично оточено, хтось в оточенні і так далі. Оточення немає, це факт. Але ворог намагається Логістичні маршрути контролювати дронами і перешкоджати руху логістики – це факт. Ворог намагається це робити, і сили оборони відбиваються спроби ворога. У дуже складних боях ворог переважає наші сили там по кількості. Ворог кинув туди все, що є з особового складу. Ворог несе великі втрати, про це кажуть воєнкори ворога. Його воєнкори кажуть, що там вже поклали понад 20 тисяч росіян в Покровську. Дуже складні бої тривають. Дуже складні бої. Слава воїнам, які виконують там задачі в неймовірно важких умовах. Слава Україні! Переможемо всіх!